Німецька компанія Biontech та американський фармацевтичний гігант Pfizer заявили про успішні клінічні випробування вакцини від коронавірусу. За їхнім твердженням, медикамент має дев'яносто відсотків дієвість, тобто дев'яносто відсотків прищеплених осіб отримують захист від ковід дев'ятнадцять. Це дуже висока дієвість, оцінюють незалежні науковці. Успіхом вважалося б навіть п'ятдесят відсотків. Це планка, яку ставить для ковід-вакцин Служба лікарських засобів США. Для порівняння, ефективність щеплень від грипу, наприклад, минулої зими в Німеччині була на рівні шістдесяти двох відсотків.
Хто насправді розробив, німці чи американці?
Вакцину розробили у лабораторії Biontech в німецькому Майнці у січні, коли мало хто в Європі чув про коронавірус. Його тоді називали китайським. Ще у березні американський концерн Pfizer підписав контракт з німцями обсягом до семисот п'ятдесяти мільйонів доларів на спільну розробку вакцини. І вже у травні почалися її перші перевірки державними відомствами США після успішних перших випробувань у Німеччині у квітні цього року. Свій проєкт генії-технологи назвали Light Speed – швидкість світла, тому що в минулому і за традиційною технологією розробка вакцин тривала подекуди десять років.
Яка ціна і коли масове виробництво?
Німецько-американський тандем хоче вже наступного тижня подати заявку до служби лікарських засобів США. Компанії розраховують на термінову процедуру видачі дозволу на виробництво, зважаючи на те, які надії покладені на медпрепарат. Попередня ціна на щеплення двома дозами препарату становитиме до тридцяти дев'яти доларів. Так записано в угоді про поставки до США. В європейських країнах не буде дешевше, зазначає виробник. Pfizer та Biontech прогнозують, що ще цього року буде виготовлено до п'ятдесяти мільйонів доз вакцини від коронавірусу по всьому світі. Цього було б достатньо для щеплення двадцяти п'яти мільйонів осіб. Приціл на дві тисячі двадцять перший рік – до одного мільярда трьохсот мільйонів доз.
Який захист і чи надовго?
Вакцина може мати різні властивості. У випадку з препаратом Biontech вона блокує потрапляння вірусу в організм. Інші функції, наприклад, зупиняти поширення вірусу або захищати від важкого перебігу інфекцій, поки дослідженнями не доведено. Керівник Biontech Угур Шахін сподівається, що завдяки щепленню їхньою вакциною вдасться досягнути імунітету тривалістю один рік. Але, напевно, можна сказати поки лише про двадцять п'ять днів, які тримався імунітет після щеплення на даному етапі дослідження.
Чому буде складно організувати щеплення?
Розподіл вакцини – завдання не з легких, навіть для прогресивної Німеччини. Якщо вакцина від грипу перевозиться дещо охолодженою, то препарат від коронавірусу на базі ер ен ка вимагає температури зберігання близько мінус сімдесяти градусів за Цельсієм. Тож, на думку експертів, для доставки має бути розроблена ціла система заходів.
Навіть за наявності необхідної кількості доз, кажуть фахівці, аби перевести та прищепити усіх мешканців країни, може знадобитися багато місяців, якщо не років, а коли почнеться щеплення, поки не ясно. Під час розподілу Ф Р Н першими хочуть забезпечити групи ризику, медиків, а вже в другу чергу решту громадян. Щеплення, як і у випадку з грипом, потрібно буде робити щороку через мутацію вірусу, кажуть експерти.
Чи справді Росія випередила Німеччину і США?
У Росії препарат «Спутник V» влада дозволила ще до початку третього вирішального етапу досліджень, який триває нині. У Німеччині такий підхід назвали вкрай ризикованим. Розробка біонтеківської вакцини відбувалась у три етапи. На першому етапі препарат отримали кілька десятків здорових людей, аби перевірити його переносимість організмом. На другому перевірили реакцію імунної системи, прищепили кілька сотень осіб, в тому числі інфікованих коронавірусом. На третьому досліджувалась, власне, дієвість та побічні дії вакцини за участі понад сорока тисяч людей. Цей етап стартував ще в липні, тоді як у російського «Спутника V» лише у вересні.
Хто ще вийшов на фінішну пряму з вакциною?
Окрім Biontech, експерти уважно стежать за розробками інших компаній. Загалом, за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, на стадії клінічних досліджень перебувають сорок сім різних проєктів. Американська компанія Moderna, яка отримала від уряду Сполучених Штатів підтримку в майже один мільярд доларів, обіцяє представити результати третьої стадії досліджень у листопаді. Китай, як і Росія, видав власним компаніям Sinovac та Sinopharm дозволи на використання вакцини, не чекаючи завершення її досліджень, з огляду на термінову потребу в щепленні.